Цього разу захист Надії Савченко запропонував випустити її під заставу в 1 мільйон рублів. Адвокат української льотчиці і депутата Верховної Ради Марк Фейгін запевнив, що його підзахисна не має наміру ухилятися від участі в судових засіданнях. Натомість слідчий переконував суддю, що Савченко може втекти з території Росії, чинити тиск на свідків та знищувати докази у справі. Яким чином вона може це зробити, знає тільки слідчий. За статтями Кримінального кодексу, які інкримінують українській льотчиці, передбачено ув'язнення від 3 років до довічного. Правда, слідство досі не надало судові доказів її причетності до загибелі російських телевізійників. В суді були присутні колеги Савченко з фракції партії «Батьківщина» у Верховній Раді. А сама льотчиця залишилася в СІЗО і брала участь у засіданні з допомогою відеозв'язку. Савченко потерпає від запалення вуха, а від 15 грудня тримає голодування, оскільки вважає незаконним тримання під вартою і відкидає абсурдні звинувачення. Її викрали з території України терористи і передали російським спецслужбам. Захист ґрунтується на розшифровці дзвінків з її мобільного телефона, які свідчать про непричетність льотчиці до інкримінованого їй злочину. Водночас слідство жодних доказів провини не надає. Суд ігнорує питання про те, як Савченко опинилася на території Росії. Офіційна версія російської влади – вона самостійно із власної волі перетнула кордон як біженка. Термін перебування Надії Савченко під вартою продовжено до 13 лютого наступного року. Анвар Деркач, телеканал «Еспресо».